Рідні мої, благословенного вам дня! Знову настав цей священний час, коли ми можемо схилити наші серця в тиші перед Творцем, відкласти на мить метушню світу і дозволити Його духу проникати в найглибші закутки нашої душі. Якщо ви шукаєте спокою, якщо ваше серце обтяжене тим, що сталося вчора, або якщо ви просто стоїте на роздоріжжі, не знаючи, куди рухатися далі, знайте, ви прийшли до правильного місця. Ця молитва є вашим притулком, і Бог чекає, щоб дати вам усе необхідне. Господь сказав: «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я заспокою вас». Ці слова не просто гарна обіцянка, це запрошення прямо зараз звільнитися від тягаря. Тож давайте глибоко вдихнемо. Відпустіть напругу у ваших плечах, розслабте своє чоло. Ми входимо у святу присутність, і тут немає місця для сорому чи поспіху. Отче наш Небесний, ми приходимо до Тебе на початку цього дня, і ми не можемо приховати правди. Вчора був важким. Можливо, він був сповнений нездійснених очікувань, різких слів, які не можна повернути, чи рішень, про які ми тепер шкодуємо. Ми визнаємо, що ночі іноді приносять із собою вагу дня, що минув, і нам важко відкинути цей тягар, коли ми прокидаємося. Ми відчуваємо, як наші власні помилки прив'язують нас до ліжка сорому, не даючи нам піднятися з радістю та впевненістю. Ми схиляємося перед Тобою у глибокому смиренні. Не як ті, хто вимагає, але як діти, які заблукали і знову знайшли дорогу додому. Ми визнаємо, Господи, що часто ми намагаємося самі прокласти собі шлях, не звертаючись до Тебе за порадою. Ми надто покладаємося на власні сили, на свій обмежений розум, і в результаті ми знову і знову повертаємося до одних і тих самих болісних циклів. Це гордість, Отче, це наша людська впертість, і ми каємося в ній. Просимо Тебе, Боже, прояви свою безмежну милість. Прости нам нашу слабкість, наші моменти сумніву, коли ми забували про Твою силу. Прости нам ті слова, які ми сказали у гніві, що ранили серця ближніх, і ті слова, які ми не сказали, коли мали підтримати когось.
Прости нам ті маленькі компроміси, які ми зробили зі своєю совістю, думаючи, що вони не матимуть значення. Ми розуміємо, що кожен із цих вчинків – це цеглинка в стіні, яка відділяє нас від Твоєї досконалої волі. О, Господи, ми просимо про очищення не тільки наших дій, а й наших мотивів. Бо часто ми робимо добро із прихованим бажанням отримати похвалу, або уникаємо зла лише через страх покарання, а не з чистої любові до Тебе. Зціли нашу внутрішню людину. Допоможи нам прийняти Твоє повне прощення, яке не залишає жодного сліду провини. Нехай Твоя благодать, як чистий потік, омиє наші серця від іржі самоосуду. Ми віддаємо Тобі всі ланцюги, які вчора наклав на нас. Всі почуття провини, всі образи, які ми тримаємо в душі, усі гіркі спогади, які продовжують виснажувати нашу енергію. Звільни нас від необхідності тягнути мертвий вантаж минулого в цей новий благословенний день. Ми вирішуємо тут і зараз залишити це все біля Твоїх ніг. Ми стаємо перед Тобою порожніми, але готовими, прийнятими і любимими, незважаючи на наші недоліки. Тепер, коли наші серця очищені і звільнені від вагомих помилок, ми готові просити Тебе, Отче, про головне – про світло і напрямок. Бо без Твого керівництва ми схожі на човен у тумані, рухаємося, але не знаємо, до якого берега пристанемо. Ми хочемо жити не просто для того, щоб існувати, а для того, щоб виконати Твій задум для нашого життя. Боже, ми розуміємо, що кожен із нас є Твоїм унікальним творінням, і Ти дав нам особливі дари, особливі таланти, особливу місію. Але іноді ми губимося у шумі світу і не чуємо Твого тихого шепоту. Ми настільки зайняті роботою, що забуваємо про свою мету. Дай нам сьогодні, Господи, мудрості, щоб розрізняти Твою волю від наших власних амбіцій. Допоможи нам побачити, де саме Ти хочеш нас бачити. Чи це в служінні ближньому, чи в нашій родині, чи в нашій праці. Нехай це місце стане тим, де Твоя слава виявляється через наші скромні зусилля.
Ми визнаємо, що часто ми боїмося великих цілей, які Ти покладаєш перед нами. Нам легше займатися звичними справами, ніж зробити сміливий крок віри. Але сьогодні ми просимо про сміливість, що ґрунтується на смиренні. Ми не просимо про силу, щоб робити це самі. Ми просимо про силу, щоб робити це з Тобою. Покажи нам, Отче, не весь шлях до кінця, бо ми знаємо, що не можемо осягнути Твоїх планів. Але покажи нам перший крок, освіти ліхтарем своєї присутності ту стежину, яка лежить прямо перед нашими ногами. Якщо цей крок вимагає відмови від чогось старого, дай нам рішучості. Якщо він вимагає вивчення чогось нового, дай нам терпіння. Якщо він вимагає простягнути руку допомоги тому, кого ми ігнорували, пом'якши наші серця. Господи, дай нам сьогодні очі, щоб бачити можливості там, де раніше ми бачили лише перешкоди. Дай нам вуха, щоб чути крик про допомогу там, де раніше ми чули лише тишу. І дай нам розум, щоб використовувати наші знання та вміння не для накопичення власного багатства чи слави, а для того, щоб будувати Твоє царство тут, на землі. Ми, Твої прості діти, часто забуваємо, наскільки важливі ми у Твоєму великому задумі. Нам здається, що наші дії незначні, наші молитви слабкі, а наші голоси нечутні. Але ми знаємо, що це брехня, яку підсовує нам ворог. Бо ти використовуєш просте і слабке цього світу, щоб посоромити сильне. Допоможи нам згадати, хто ми є в тобі, спадкоємці, воїни, свідки Твоєї неймовірної любові. Нехай відчуття нашого призначення буде таким сильним, щоб воно стало рушійною силою цього дня. Кожна зустріч, кожен дзвінок, кожне завдання, яке ми виконуємо, нехай воно буде частиною нашої більшої місії. Якщо ви відчуваєте зараз, що тягар минулого дійсно піднято з ваших плечей і ви готові прийняти нове, чисте бачення для свого життя, прошу вас, не мовчіть. Поділіться з нами в коментарях короткою історією про те, як Бог торкнувся вас цього ранку, як Він показав вам маленький промінчик надії чи прощення. Ваші свідчення зміцнюють не лише вас, але і всіх, хто шукає надію.
І якщо ця молитва торкається вашої душі, підтримайте нас, натиснувши на кнопку підписки, щоб ця віра поширювалася далі. Ми продовжуємо стояти в Твоїй присутності, Отче. Ми віддані Тобі, сьогоднішній день Твій. Ми чекаємо на Твої подальші настанови, щоб наш шлях був не тільки чистим, але й сповненим Твоєї великої мети. Нехай наша віра перетвориться на дію, а наше смирення на силу. Сьогодні, коли ми стоїмо перед Тобою, Отче, із серцем, що прагне Твоєї істини, ми знову усвідомлюємо, наскільки часто ми були глухі. Ми шукали напрямку в шумі світу, у швидких порадах, у тривогах інших людей, у власних неспокійних думках. І як наслідок ми збилися зі шляху, робили зайві кроки, які лише виснажували наші душі. Ми просимо Тебе, Боже, відведи нас від усього, що відволікає. Встанови у нашому розумі тишу, Твою святу тишу, щоб ми могли почути той тихий, ніжний голос, яким Ти звертаєшся до нас. Нам не потрібен повний план життя, розписаний на роки вперед. Ми просимо лише про сьогоднішній крок. Яким є наше завдання на сьогодні? Яке маленьке служіння Ти хочеш, щоб ми виконали? Яке слово любові Ти хочеш, щоб ми сказали? Який тягар Ти хочеш, щоб ми відпустили? Ми вчимося ходити з Тобою не по нашому далекоглядному плану, а по Твоєму світлу під ногами, яке освітлює лише найближчий метр шляху. Бо ми знаємо, що якщо ми зробимо цей один крок з вірою, Ти вже приготував наступний. Це і є справжнє звільнення, Господи, коли ми перестаємо намагатися бути власними гідами і дозволяємо Тобі взяти кермо. Ми покладаємо наші руки на Твою волю, як глиняний посуд у руках майстра. Ми були розбиті гріхом, пошкоджені світом, але Ти можеш зліпити нас наново. Ми просимо Тебе, наповни нас, щоб ми могли бути посудиною для Твоєї благодаті, для Твого світла. Нехай наші життя, якими б простими чи непримітними вони не здавалися людському оку, стануть свідченням Твоєї любові та милосердя. Ми бажаємо, щоб те, що ми робимо, не було лише роботою, але покликанням, не лише рутиною, але частиною Твого великого вічного задуму.
Отче, даруй нам дари розпізнавання і мудрості. Коли перед нами постануть вибори, великі чи малі, нехай наші серця будуть налаштовані на Твій компас. Якщо ми стоїмо перед дверима, які здаються привабливими, але не ведуть до Тебе, просимо Тебе, м'яко замкни їх. І якщо ми боїмося увійти у двері, які Ти для нас відчинив через страх чи сумнів, дай нам сміливості, щоб зробити цей крок віри. Ми не хочемо витрачати жодного дня, бігаючи по колу, коли Ти вже проклав для нас пряму і чисту стежку. Навчи нас довіряти Твоїй дорозі більше, ніж нашим власним бажанням. Ми просимо за наших близьких, які теж можуть відчувати себе розгубленими або обтяженими. Нехай світло Твоєї присутності, яке ми зараз отримуємо, проллється і на їхнє життя. Допоможи нам бути тими, хто несе Твій спокій у наш дім, на наше робоче місце, у нашу спільноту. Ми не можемо виправити світ, але ми можемо бути місцем, де Твоя любов проявляється безумовно. Навчи нас говорити слова, що зцілюють, і робити вчинки, що будують, а не руйнують. Ми знову повертаємося до слів нашого Спасителя, які так втішають. «Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою». Матвія одинадцять двадцять вісім. Це обітниця, яка тримає нас, Боже. Ми прийшли, ми принесли свій тягар вини, свою втому від боротьби, своє бажання контролювати те, що не в нашій владі. Ми віддаємо це все Тобі, вірячи, що диво Твого заспокоєння почнеться в цей момент. Нехай ця внутрішня тиша, яку ми зараз відчуваємо, буде знаком того, що Ти взяв наші тягарі. Що ж буде завтра? Ми не знаємо, але ми довіряємо Тобі. Ми знаємо, що завтра буде сповнене або Твоїх викликів, або Твоїх благословень, але в будь-якому випадку Ти будеш там. І це насправді найбільший сюрприз. Коли ми відпускаємо потребу знати, Ти відкриваєш нам мир, який перевершує будь-яке розуміння. Ти готуєш для нас те, чого око не бачило і вухо не чуло. Не обов'язково матеріальні багатства, але глибину зв'язку з тобою та внутрішню стійкість, якої ми ніколи раніше не знали.
Тому ми виходимо з цієї молитви сьогодні не з власними силами, але з Твоєю присутністю як нашою опорою. Ми приймаємо нашу роль слуг, наших рук, що готові виконувати те, що Ти покажеш. Якщо ми спіткнемося протягом дня, ми знаємо, що Твоя благодать готова підняти нас. Якщо ми забудемо Твій голос, допоможи нам повернутися до цієї хвилини тиші та смирення. Нехай ця обов'язкова ранкова організація духу принесе плоди в нашому житті. Нехай наше смирення сьогодні перетвориться на духовну силу, яка здатна рухати гори сумнівів і страху. Ми віримо, що Ти вже працюєш у нашому житті, зцілюючи те, що було зламано, і відновлюючи те, що було втрачено. З вірою і повною відданістю ми закінчуємо цю орацію. Дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти вислухав нас, і за те, що Ти готуєш нас до дня, який неодмінно буде сповнений Твоєї мети. Амінь. Друзі, ця молитва завершується, але наше спілкування з Богом триває. Якщо ви відчули у своєму серці, як важкий камінь впав після прохання про прощення, або якщо ви отримали чітке внутрішнє відчуття про ваш наступний крок, не тримайте це в собі. Поділіться своєю історією чи своїм свідченням у коментарях нижче. Наша спільнота – це місце, де ми підтримуємо один одного і святкуємо Божу роботу в нашому житті. Ваші слова можуть стати світлом і натхненням для того, хто зараз почувається самотнім. Я запрошую вас не втрачати цей зв'язок із Богом, який ми щойно встановили. Якщо ви хочете, щоб такі глибокі моменти віри і роздумів стали регулярною частиною вашого життя, підпишіться на канал. Це допоможе нам продовжувати розповсюджувати ці слова надії та Божого напрямку. Нехай Господь благословить ваш день. Ідіть зі смиренням, але з новою силою, знаючи, що завтрашній день у Його руках, і Він принесе те, що повинно принести. Будьте благословенні.